Церква в селі Хорів Острозької громади зведена на честь святих Петра і Павла. Вона перебуває в юрисдикції Української православної церкви. Після російського вторгнення частина парафіян забажала перейти до Православної церкви України. Ініціатори цього скликали збори.
У П Ц діюча Московського патріархату розказує, що це є українська церква. Чому вони так розказують? Тому що в статуті парафій, яких на Україні нараховується більше дванадцяти тисяч, не написано, що вони є структурний підрозділ Московського патріархату. Треба відкрити статут У П Ц в цілому України. Там чітко і ясно написано, що У П Ц – це є самокерована частина Руської православної церкви.
Передувало зборам опитування селян, розповідає керівник новоствореної парафіяльної ради. І додає, місцевий священник не прийшов, хоча його запрошували. Зміну канонічної підлеглості присутні підтримали одноголосно.
Прошу підняти руки і тримати.
Що оголосно, тому що е, противники П Ц У не прийшли, збори пройшли спокійно, наряд міліції <laughs> дармо очікував. От, все вони, все, я так вважаю, що е, були ми сьогодні, завезли відповідні документи на реєстрацію. От, так що процес пішов, коли там пан Коваль дасть розпорядження про е, е, розпорядження, будемо чекати.
На збори прийшли двісті двадцять дев'ять селян. Тих, хто категорично проти переходу, декілька десятків, додає пан Олександр. Парафіянка Зоя Грицунь каже, що ходить до церкви тридцять років і хрестила тут дітей. Жінка радить тим, хто хоче ходити до П Ц У, звести окремий храм.
Де ви бачите у нас московський патріархат? Ми від цього теж далекі, ми нікому нічого не платимо. У нас Українська православна церква, ми живемо в Україні і служимо Україні і Богу. Ми не проти нікого, ну але ж і не чіпайте нас. Як це так? Ви хочете нас вигнати, а самі прийти на готове все. Так не буває. В цей час війни пів села на пів села дивляться скоса.
Загалом у селі проживають тисяча триста сімдесят п'ять людей. Також до церкви ходять з сусіднього Бродівського. Жителі помірковано ставляться до ситуації, пояснює староста села. Спільно уникають конфліктів на кшталт тих, які відбувалися у деяких селах.
Ситуація контрольована. Я думаю, що в даній що, що ми можемо в даній ситуації, як е, представники влади, тільки е, організовувати і забезпечувати охорону громадського порядку, не допустити ніяких протистоянь. В Хорівській громаді проживають, ну, в основному це українці, громадяни України, яких багато хто з рідних знаходиться армії.
Храм у Хорові – пам'ятка архітектури місцевого значення. Побудував його у тисяча сімсот вісімдесят першому році як греко-католицьку церкву спікер польського сейму Станіслав Малаховський. Це під його головуванням у Польщі прийняли першу конституцію. Після приходу російської влади п'ятнадцять років по тому церква стала православною.
Це один із небагатьох храмів вісімнадцятого століття, саме кам'яних, а не мурованих, який дійшов до нашого часу. Як правило, сільські храми будувалися дерев'яними, зберігали давні традиції дерев'яного зодчества. А от у селі Хорів ми маємо яскравий приклад кам'яної пізньобарокової храмової споруди.
Від початку вторгнення російських військ у Рівненській єпархії П Ц У зафіксували десять ініціатив виходу з У П Ц. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.